Пане Василь питає, ізоляція на фундаменти з плівки ПВХ між цеглою і бетоном. Як ПВХ? Пане Василь, десь на старому каналі є фото з консультацій, де будівельники поклали плівку. От щільну таку, як ПВХ-мембрану, от таку, ну, доволі така щільна плівка. А потім там пішла сирость, робили вскриття, і виявилося, що ця от плівка, вона була розорвана в місцях, де на бетоні десь камушек виступав, десь хтось ходив, під навантаженням його просто продавило і все. І от я викладав це фото на одному зі своїх відео на каналі. Розумієте? Тому не робиться з плівки. Не робиться. Робиться з наплавляємої гідроізоляції два шари. Мінімум в два шари. Саме для того, щоб цього не було. Але бітумна гідроізоляція під стіною робиться лише там, де сейсміка до 5 балів. Ну, 5 балів максимум. Тобто в Києві проходить. А якщо у вас сейсмонебезпечний район, наприклад, Закарпаття, Одеська область, Крим, Кубань, в такому разі вам треба робити гідроізоляцію на основі цементу. Тому що це сейсмонебезпечні райони. Зрозуміло? Но з плівки краще не класти, не робити. Це ненадійно, тут нема 100% впевненості. А зробити санацію або відновити гідроізоляцію – це доволі така немаленька вартість виходить. Розумієте? Тому я вважаю, що воно того просто не вартує. Тим паче, що придбати наплавляєму єврорубіроїд ізоляцію – це не є проблема, вона легко ріжеться, легко розкладається, це взагалі не є проблема. От питання Build House. Я не розумію вашого питання, чесно кажучи, тому що утеплення з базальтової вати – це класичний пирожок, котрий вказаний у кожного виробника. От, те, що ви пишете Джут, це бренд. Це не про що. Розумієте? Ну, Джут. Джут випускає вітробар'єр, і парабар'єр, і дифузійну мембрану випускає. Це взагалі не про що Джут. Ну, добре, Джут. Ну, треба дивитися пірожок в цілому і тоді вже приймати рішення. Ну, це класичні пирожки, тому я не розумію, навіщо це задавати питання таке навіть. Упс.